О, здається, він встановив новий рекорд.
Якщо чую, то завжди беру скільки. Ні, сер, неправда. Завжди беру.
Не бреши. Місяць тому машина їздила. Тепер вона із місця не зрушить. А як і зрушить, то бум, бум, бум! Як виїжджає з гаража, так у собаки стається інфаркт.
Ха-ха.
Я прошу лише зробити все, як було.
Ага, у тебе там кіптява на клапанах і свічках. Машина в нормі. Просто на ній так їздили.
А як на ній їздили?
Бак заправив, газку не даєш, от воно і гупає.
По-людськи, може, поясниш?
Добре, сер. Отже, глянь, перед нами спорткар. І їздити на ньому слід, відповідно. А якщо їздитимеш як учитель, він заб'ється. Ясно? Спробуй їздити на п'яти тисячах обертів, а не на двох. Газ аж у підлогу. Хай гарчить. І жодних проблем.
Хочеш сказати, я не вмію водити свою тачку?
Ні. Та я сказав би, що це не твоя. Твоя це якийсь е, Плімут або Студебекер.
У тебе якісь проблеми, друже?
В мене жодних проблем. Була колись М Джі, класна тачка.
Пішов ти, щур британський, і поверни мені бабки.
Ай, охолонь! І повернув би. Але ж ти не заплатив за місяць обслуговування.
У цій країні все робиться для клієнта. Може, чув про таке?
Ага. Ха-ха-ха. Дурниці якісь.